Наша рідна мова, солов'їна, чарівна, мелодійна й чудова. В ній шумить ріка, соловей співа. А як чую її, то співає душа від мови такої легкої. Немов летить собі пташка до сонця ясного. Як чую її у серці моїм, відчуваючи щастя та радість, в моменті тому барвистім, яснім, сонце сміхалось мені, і перед очима мій дім, де лишитись хотіла би я у нім, де всі близькі мої разом, де радість та сміх луна звідусіль. І ой, як чудово стало у нім, як чую її, чарівну мою мову, солов'їну, калинову. І душа промовля: це мова свята, це мова твоя. Україні нашій солов'їній, кращій, рідній, неймовірній, радісній нашій перлині. Ах, яка ж вона чарівна, її прекрасні краєвиди, небо, море, гори і вершини. Ах, яка ж вона чудова, моя рідна, вільна і бузкова. Океан чарівних міст, ясних, світлих і чудових, кольорових і просторих. Рішучі в неї вояки, ангел, що боронить їх. Її люблять дітлахи, навіть милі пташечки. Ах, щебечуть залюбки.